Чуєш її так? Ну, відкрий.
Така правда? Наталя,
Ото що я чи не є?
якраз. На дві гривні. Ідеально.
Стоп, стоп, постав. А, все.
Ідеально, півтора літра.
Ще маєте пляшку?
Ні.
Кидайте мені сюди в кошик.
Ні, ні, то я маю е, носити в чому.
Зараз.
Я ставлю пакетик.
Кидайте сюди. Чекай, іду тут кидаю.
Тобі тримати та хай бере. Давай.
Тримай. Тримай, тримай. За руль.
Бачиш на класи, мама? Я за два.
Ну той навіть ліпший автомат. Тут хоч копійку бере, а там.
Так. А там не бере, а там я кинула, а воно мені.
А воно викидає по сорок раз.
А воно на мені не дало воду.
По пару раз. Ні, пусто.
Котик ховається в
Навіть не долило.
Ну, на гривню взяла.
А тут за скільки воно не долило?
Це за гривню, а літр коштує гривню п'ятдесят.
Гривень п'ятдесят.
А я гривню кидаю.
Так, їдемо.
Їдемо далі. Так, дружка не забути. Дружочка не забути.
Якби забула. Перебігаємо дорогу.
Він би нагадав.
Що все далі?
А рибки ще живуть?
Що що?
Рибки.
Рибка е, недавно остання здохла. Вже все, з рибками закінчено.
Сон. Скоро купимо ще, мама, не переживай.
Три роки в нас були рибки.
Мама, не переживай, скоро купимо ще.
Три роки. <laughs> Не переживай, шкорунку купимо, я дуже рада.
А у нас року не прожили. В акваріумі там.
Ну, бачиш, нас три роки.
Слойки.
Протрималися.
Слойки таке добре.
Діма ще довго їм казав на добраніч. Останній рибці. Але її вже не було. Опа. Дім був чемний.
Знаєш, що в спортзалах такі зеркала е, збільшують?
Збільшують. А ти знаєш, а ти знаєш, що не тільки, це не тільки в спортзалах.
Вони так, вони так до хлопців збільшують, так. Бо я порівняла одно.
Навіть е, я в Євроміксі міряла щось і думаю, блін, я така груба якась, дома така худенька, дома такі файні дзеркала, розумієш?
Так, теж були?
А там...
Ну, так, я трохи, бо я порівняла.
Реально, би люди більше вкачали, гроші тратили.
У нас є три. Одно нормально, а два такі.
Ага.
Збільшують спеціально, бо люди спеціально, щоб Хоч дивишся, знаєш, де тут є.
Щоб ходили на тренування. Що, ми йдемо куди? Сюди?
А може для того, щоб ходили люди на тренування?
Типу, чекай, ну я включу.
Добрий день.
Добрий день.
Що таке оце?
Камера. Так, Бім, тебе можна пустити, ти будеш чемний. А тут якісь кучугури нарили.
Так.
Бім, тебе можна пустити, ти нікуди не втечеш, зайчик. Тут нема лазейок. Хм?
Так, ідемо на лавочку.
Ідемо на лавочку.
А вони не роблять що
Я тебе, Бім, тут не пущу, бо ти зараз якусь собакена побачиш і ти перестанеш чути.
Ви йдіть собі куди там куди хочете, а ми на лавочку.
Що ти кажеш? А, цирк.
Так.
А цирк вже закрит.
Так.
Завтра буде відкрито. Ага.
Завтра буде.
Підіть трошки на тренажери.
Як тут багато піска. Я так не хотіла.
Да нет, там другая хуйня.
Зайчик, я тебе тут не пущу. Я трошки тут не пущу.
Ну, ми ще з ногами посидимо.
Чуєш? Я візьму. Я, я хочу взяти ключик. Став десь ровер.
Я всі наші ловки. Боже, ти знаєш? Олег.
І що, ти не хочеш?
А повідок не треба було відчепити?
Ну, нічого,
Він тоді буде чимніший, у нього поводок, а ще й ошейник, він тоді відчуває, що він має бути чемним. А так, якщо все познімаєш, то він буде відчувати повну свободу і може десь чкурнути.
А що, прикольно? Пішли. Пішли, більше не буду
Добре.
Може, це не буду
Угу.
все не одразу показала, все не буду.
Там другий ворот.
Угу. Не можу виконати.
Чоловічки так розподілимо.
Вже не
Беремо.
Ідіть, по... Ідіть на тренажери, що ви сіли, що ви не маєте сили.
Відпочиваємо. Ми відпочиваємо?
Угу. Пішли, який там зал. А у вас є вдома цифровий телевізор? Що вам цифровий телевізор буде цікавіше? Там він вибирає, що він більше любить.
А там тут що тобі не було де? Ну, так як Артем розбив той телефон, так мені лишилося.
Що? Ну, я так.
Ну, ладно. Я тебе всього доносила місто.
Будеш пити?
Так тобі не
А завтра ми зустрінемося де біля церкви.
А зніми тренування Біна.
А ну, во, фільм
Дресировку? Ага, нема смачненько.
А чим?
Потім знімемо. Я вже його навчила рахувати.
Як?
Ага.
А ну скажи.
Буде, буде нове відео. Буде нове відео.
А як він рахує?
Бачиш? Відео.
Він грав на карапас. А де?
Ну, а тут чат.
М? Я не помагаю, на жаль. Ну, що ти мені треба
Ну, поломку я там, там уже все.
Обломані, а там все правда. Там же все поломано.
Ну, добре.
А та полосалка теж поломана.
Так, все
Там ми, ми, ми до драбини будемо. Ну і трохи відпочинку.
Полазити. Зробили ще одне волейбольне поле.
Ото ужасно з піском. Нормальна трава.
Так, а що було прикольніше?
А що таке?
Там нічого не було цікавого.
На волейбол хоча б була просто сітка.
А чим Там якісь камінюки валялися.
Ні, ну пісок, вони так, вони так цементовано. Або газон на краще. Бо той пісок капці, якби.
Ти, бо там пес. Іди до мене! До мене!
Я Діма.
Діма, та я Діму трошки познімаю.
Окей. Так.
Бім, до мене. Поруч.
Камера передня руки.
До діток не лізти.
Такого?
До дітей. Ну що, покажеш якийсь клас?
Ні, я вже не зможу туди залізти.
А, ти хотів туди на високі залізти.
Угу. Забув.
Діма, як ти туди заліз?
А. Покажи мені. О, давай чотири кілометри, ну, тут ділити. Ну, добре, чотири давай покажу. Тільки покажи, як залізти. Угу. Зараз я залізу перше.
До мене.
Він так слухається.
Колись він був не послухався, то пішов в перший клас.
Так?
І зразу почав слухати.
Як перший клас?
Пару раз дьорнула його, нагадала. Може, ті каміння позабирайте?
Не знаю. Подання? А найзручніше стати.
Ти фотку робиш?
Угу.
Бачу, ти любиш теж фоткатись.
Я не все, Таня. Я... <laughs> У мене нині пробило.
Я тебе сфотографую.
Артем, ну повернись.
Тяжко.
Повернись.
А як залізти? Давай.
А щось аби було?
Ну.
Згадую, чекай.
Ну, то бо то діти ростуть.
Ну.
Ми в цьому будинку колись жили.
У другому?
У цьому.
Я потім це зрозумів, так?
Оцей, бачиш?
Ну, отой що прям.
Ну, сюди.
Отой.
Я казала.
Ага, такий довгий.
Той довгий, так? То ти де? Десь там далі?
На п'ятому поверсі, вон там, напроти Багіри.
Падаю з цих камінь.
Ага.
Нам сюди один. Да? Ага.
То як Новий рік був, то ми всі салюти бачили.
Або давай хто швидше вийде.
Тож це місто видно.
Угу.
Угу.
Два, чотири, п'ять, шість,
Так, Бім, де він є?
п'ять,
Да, пішов зайчик наш.
два, один.
А, там відкрита територія. О, до мене, а там собака десь.
Туди десь це?
Два, лізем.
До мене. До мене, до мене, до мене. Молодець, молодець, до мене. Ходи, мій зайчик, ходи, ходи до мене.
Давай на собі камеру. А ви не тут я не співав? Саме це.
Тут гуляй, далеко не йди. А то тебе зараз десь понесе
Страшно трохи? Не трохи.
по псячих доріжках.
Ну-ка.
Ага, він туди полізе, де я їх познімаю трошки.
Задницю його зніму.
Ну.
Артем тебе видно тут.
Угу.
Нічого. Повернешся?
Страшно страшно, так? Лізем туди?
Угу.
Я пам'ятаю, тільки то голову боляче завжди. Як пролазиш, знаєш? Ти тако висиш на ногах, коли голову пропихаєш і тако, знаєш?
Угу.
Руками, це дуже боляче. Ой, таке. Ні. Давай ці каміння поставимо. Давай. Одного каменя нам хватить? Два. Три каменя нам хватить.
Це там нижче трохи. Там тут. Тут нижче багато. Правильно нижче. Угу. Діма, вилазь. Ти сюди. Ти пам'ятаєш, як злазити, то я забув. Вилазь. Візьми. М? Відстань велика. Ти забув як? Тяжко. Ти головою припирайся.
Шию, шию. Ага.
Шию, шию. Шию приприся, потім руки переставляй. А як? Шию, на шию. Упор весь на шию бери. Ноги закидаєш, коліна згинаєш. Знаєш?
Угу.
Тепер голову за шию вчіпаєшся. Шию сильно вчіпаєшся.
Ні, не так.
Ні, просто звичайно підтягуєшся і шию вчіпаєшся.
Ні, не так, Дім, не так. Одною рукою, ага. О, все, все, все.
Може, шию, тепер руки переставляєш.
А тепер натягуйся. Так.
Руки переставляєш.
Мало каші їв.
Тут ще плюс велика відстань. То у нас така відстань пару сантиметрів між тим. Тут велика відстань між зручно сидіти на двох.
Де Бім?
Ні, от, отаково ти маєш. Маєш випертися отаково. Бачиш, коли ти маєш випертися. На руках. Ти руки переставляєш з другого боку. О, на шию, тепер захват на шию, руки переставляєш і випираєшся наверх всю силу. Силу наверх. Підніміть його трошки. Тут велике.
Та що ти не можеш? Та я навіть таке можу зробити. Дім.
Я.
Я би показала, але мама не пасує трохи.
Не на камеру.
Не на камеру, звісно. Що?
Важковато, важковато.
Давай, давай, руки перед... Руки боками такого. Ти так вела руки боками.
Та голову туди шию запхай. Руки отак розставляй, Дім, отак, як крила.
На всю ширину. Може його просто підпихнути.
Давай підпихну того їдака, який нічого не їсть.
Знизу. Діма, сили не маєш.
Діма, та дивися. Я ж тобі вже показала як. Добре, коли зможеш зробити, я тебе зазніму. Так, тепер запихай шию, руки ставиш як крила, отак.
Давай.
Ні, не так, Дім, не так, не так.
Ні, рівно, рівно.
Добре.